Від продюсера «Паранормального явища» та «Астрала».
See the mirror hanging there?
Бачиш дзеркало, що висить там?
Face of silver, frame of black,
Обличчя зі срібла у чорній рамці. Оком зі скла я керую.
oculus of glass, I stare. I can feel you staring back.
Я можу відчути тебе звідси. Я чую твій голос.
I hear your voice. Believe your lies.
Вірю твоїй брехні.
A window, portal, darkened door.
Вікно, портал, пітьма у дверях. Ти вимагатимеш мої лякаючі очі?
Should you claim my staring eyes, my soul you hold forevermore.
Мою душу ти отримаєш більш ніж назавжди.
Око. Незабаром.